Друзі, хочу зробити вам коротенький відеоогляд миру, бо прийшло багато новинок. Так, в наявності є Святий Микола Чудотворець. До речі, під всі миро можна формувати подарунковий набір. Геронтисса, Пантелеймон, Георгій Переможець, з Корфу Касопітра і Парфеній, Єфрем, Паїсій, наша новиночка, Іверська Богородиця, Іоанн Русич, українець за походженням. Далі Скоропослушниця, є ще декілька миро Микола Новий Нововунинський. Завжди є у нас Спиридон, Солодке цілування, Всецариця, Афонська Богородиця і декілька залишилось Нектарія. Також пройшло декілька іконок Скоропослушниця та є іконка Кіпріана та Юстина.